Наше господарство виникло у дві тисячі п'ятнадцятому році. На сьогоднішній день обробляємо тисячу шістсот гектарів землі, сіємо ріпак, озиму пшеницю, кукурудзу, соняшник і сою. До війни ми активно планували тваринництво, овочівництво. Війна почалася двадцять четвертого лютого. Лютий то якраз активний, треба підживляти пшеницю і ріпак салітрою. Було таке сіяти, не сіяти, невизначеність, але побули вдома, обдумали то все і вирішили таке сіяти і продовжувати займатися своєю справою. Наше село Бортків знаходиться на заході країни, то далеко до фронту. І ми чули на собі відповідальність, бо працюють люди, треба платити орендну плату. І на нашу продовольча безпека країни. З початку війни гостро стало питання реалізації продукції. В середньому на три-чотири тисячі на тоні ціна просіла. І ми вирішили зайнятися експортом своєї продукції вирощеної. Для цього ми взяли кредит для купівлі чотирьох прицепів зерновозів самоскидів. Кредит ми брали в банку Львів. І мені менеджер банку розказав про грантову програму. Ну, я так поставився скептично, бо я не вірив, що таке може бути. Ми подали всі документи і дали нам гроші. Купили частину міндобрива, дизельне пальне і купили глибокорозпушувач Беднар. Грант від уряду Німеччини дуже нам допоміг розширити ринки збуту, стати фінансово стійкішими в такий непростий час для нашої країни.